Керівна в Іспанії Соціалістична партія зазнала нищівної поразки на парламентських виборах після семи років при владі. Вона здобула сто десять парламентських мандатів по тому, як її підтримало лише близько двадцяти дев'яти відсотків виборців, майже на п'ятнадцять відсотків менше, ніж проголосувало за Народну партію. Альфредо Рубалькаба.
El Partido Socialista no ha tenido un buen resultado. Hemos perdido claramente las elecciones.
Соціалістична партія не одержала доброго результату.
Los ciudadanos han decidido que los socialistas pasemos a la oposición, pasemos a liderar la oposición y así lo vamos a hacer.
Іспанці вирішили, що соціалісти повинні бути в опозиції, мають очолити опозицію, і ми це зробимо.
He transmitido al secretario general mi convicción de que es preciso convocar un congreso ordinario que debería celebrarse lo antes posible dentro de los plazos que señalan nuestros estatutos.
Я передав генеральному секретаріату, що потрібно скликати загальний з'їзд партії. Рубалькаба повів соціалістів на вибори по тому, як вони обрали його наступником на посаді лідера чинного прем'єр-міністра Хосе Сапатеро. У травні Сапатеро оголосив, що не виставлятиме свою кандидатуру на цих виборах. Своїм голосуванням іспанці показали несхвалення економічної політики уряду.